Тільки в українців і в білорусів назва мови мова, а у всіх решта слов'ян язик. Тобто в них це пов'язано з органом, з язичком, так? Спробуйте щось вимовити без язичка.
Як-як? Як?
Таке не повторити.
Таке неможливо повторити, але можливо буде Прискорити, вирізати і потім розповсюдити.
неможливо повторити.
Пані Ірина, і ви розірвали.
А в нас ні.
Тіктокове.
Розумієте? А в нас це мова від чого? Бо мовити, що це означає? Говорити, це означає живе спілкування. Тому Іван Франко казав, церковнослов'янський язик, а руська мова, уявляєте, кльово. І Нечуй Левицький, він також робив різницю, коли говорив про церковнослов'янську, а він то дуже добре знав, бо мав освіту від бурси до академії духовної, то там, де була церковнослов'янська, а це один із діалектів болгарської мови, то то був язик. А там, де починалося живе мовлення, оце те, що ми з вами зараз говоримо, то вже це називало дуже гарно мова відмовити.